Стрімке зростання інфляції заважає угорським парам проводити пишні весілля та й узагалі змушує відкласти створення сім'ї. На початку дві тисячі двадцять третього року кількість весіль впала до дев'ятирічного мінімуму. Останніми роками умови для молодят Україні були вельми сприятливими. Це спричинило весільний бум. Угорщина була на першому місці в Є С за кількістю шлюбів на душу населення. дві тисячі двадцятого року було майже сім весіль на тисячу осіб. Проте ситуація кардинально змінюється. Наразі очікують, що середній показник інфляції перевищить шістнадцять відсотків. Це найбільше в Є С. Україні дорожчає все – харчі, електроенергія та послуги. Також зростає і середній бюджет на весілля. Кінга і Шандор спочатку відклали весілля через пандемію. Тепер кажуть, що на захід потрібно витратити майже вчетверо більше грошей, ніж вони планували у дві тисячі двадцятому році.
Mindent szerintem
Гадаю, що все значно подорожчало. Ми кілька разів збільшували бюджет. Кажуть, що весілля буває лише раз, тому ми виділяємо більше і урізаємо витрати на інші речі. Треба йти на компроміси, але це важко.
Valamiből lecsípek.
Організатори кажуть, що приголомшені витратами майбутні молодята навіть не відповідають на прайс-листи, надіслані електронною поштою.
Ezt nekem sokan elmondják,
Багато пар кажуть, що постали перед труднощами. Зі мною проблем немає, але в багатьох ресторанах кажуть, що поки не приймають бронювання, бо ціни постійно змінюються.
árukon, ezért picit várniuk kellett.
А ця пара відмовилась від пишної урочистості. Витрати на сукню і фотографа лягли на родичів.
Ми домовилися, що весілля буде в Будапешті, але лише церемонія. Від ресторану відмовилися. Ми зберемо родичів, а потім просто поїдемо веселитися з друзями. Не можемо собі дозволити витратити більше, ніж три тисячі дев'ятсот євро.
За попередніми даними, у січні кількість весіль в Угорщині впала до тисячі двохсот тридцяти. Це найнижчий показник із січня дві тисячі чотирнадцятого року.